Славетний залізний кулак російської армії, їхні танки Т-72, Т-80 і особливо Т-90 в новітній російсько-українській війні зіткнулися з унікальним явищем, з переносними протитанковими ракетними комплексами класу FGM-148 Javelin та NLAW. Вони пережили на собі усю лють і міць цієї зброї. Насправді, неймовірно якісна зброя, котра побудована за принципом «вистрелив та забув». Стрілець не повинен думати, як довести ракету до об'єкту. Ракета сама знаходить ціль. У випадку Джавеліна це 2,5 кілометри. Ракета вискакує з тубуса, зависає на декілька мілісекунд, а потім сама знаходить ціль і зверху наносить по ній удар, створюючи багаторівневий термобаричний удар. Жодна техніка вижити не може. Так само працює і NLAW, правда, на дещо менших відстанях до 800 метрів. Разом з тим хочу підкреслити, що це далеко не усі протитанкові комплекси, котрі надали нам наші союзники. РГВ-90 «Матадор», С-90 «Інсталаза», АТ-4. Найпоширеніший гранатомет світу Карл Густав М4. І це далеко не повна лінійка, якою насичені зараз наші Збройні сили. А за запасами джавелінів, підкреслюю, ми друга країна у світі після виробника. У сухому залишку на цю хвилину наші Збройні сили знищили практично 80% усього танкового парку, котрий був на марші перед початком цієї війни. На марші перебувало близько 3300 машин. Більше 2,5 тисяч із цього брухту подірявила ця сучасна і якісна зброя. І найцікавішим аспектом застосування ручних протитанкових засобів є те, що у більшості бойових найкращих підрозділів Збройних сил України такий старенький гранатомет, як РПГ-7, зданий на склади. Чому? Доволі непогана зброя, але насправді майстерне володіння ним є доволі складним. Все залежить і все лежить, відповідь, у тому так званому пострілі, який має доволі складну систему стабілізації під час польоту. І щоб влучити з цієї зброї, треба врахувати безліч змінних, на що інколи у бойових умовах немає часу. Сучасна зброя перелічених класів дозволяє нам успішно бити противника. Отже, Високоякісний професіоналізм нашого воїна, помножений на технологічну зброю, вселяє у нас оптимізм. У підсумку все буде Україна!